Доброго дня, Олександр.
Доброго дня.
Наш замовник. Встановили сонячну систему на 8 кВт потужності цим літом, так?
Да.
Скажіть, будь ласка, свій відгук. Все влаштовує, все вам подобається?
Так, время доставки швидко було зроблено. Настройка і підключення виконано в короткі терміни і качественно.
Добре. А скажіть, у вас ще ж не було блекаутів, тобто, ну а так взагалі станція працює у вас на 100%.
Да, я скільки дивився, да, пробував підключати, то в принципі видає з 10 годин, ну, ранку і десь до 3-4 години, десь в районах 3,5, ну, до 4 кВт.
Десь так.
Мощності, да, це й хватає мені повністю на всю квартиру, ще й, ну, лишня є, як то кажеться.
Так, зрозуміло. Як ви знайшли компанію VIYAN?
Ну, знайшов через інтернет.
І порекомендували нашу компанію, да?
Да, порекомендували, передзвонив, да, созвонився, проконсультувався, розказали, що до чого, по-бистрому приїхали і заключили договор і встановили дане оборудовання.
Ви задоволені, все нормально?
Яким користуюся. Так, задоволений і виконаним качеством виконаних робіт, і роботою самого оборудовання. Так що велике спасибі компанії.
Дякую, дякую вам за відгук.